Не витримав тягара війни на Львівщині. Колишній АТОвець покінчив життя самогубством. Мисливською рушницею 40-річний чоловік вистрелив собі в шию. Односельці шоковані таким вчинком, кажуть, АТОвець не пив, мав сім'ю і роботу. Що підштовхнуло на такий крок, лише здогадуються.
Михайло останній бачив Степана живим. За кілька годин до фатального пострілу чоловіки разом працювали.
Ми стави чистили, це от, ну, вибирали рибу зі ставів, він з нами був, допомагав. Він ж передову пройшов, він це от, то ніхто не думав, що він таке може зробити.
Удома Степан вистрелив собі у шию з мисливської рушниці. Пострілу не чув ніхто. Мама зайшла до кімнати, думала, що син заснув у кріслі. Хотіла накрити і аж тоді помітила кров. Говорити про це рідні не хочуть.
Не треба тут нічого, ніяких зйомок.
У поліції кажуть, чоловік служив у 25-й окремій повітряно-десантній бригаді. Рік тому демобілізувався. Мав дружину та двох дітей. Влітку перереєстровував мисливську зброю.
За ним ніяких зауважень до нього з приводу можливих відхилень або інших ситуацій, щоб сумнівів, які з нас виникли про видачу йому цього дозволу, не було. Тому цю заяву було задоволено і продовжено йому дію дозволу до 2019 року.
Односельці кажуть, чоловік не зловживав алкоголем, був спокійним і врівноваженим, але припускають, війна таки далася взнаки.
Напевно, багато всього бачив там. Ну, а хто тут? Хтось питається, що йому там в голові. Ну, приїхав додому, та й всі про нього забули зразу. Тож ніхто не цікавився, що тобі там, що тобі сниться умовно.
За словами фахівців, люди, які повернулись з війни, не одразу можуть переключитися на цивільне життя. Тому часто атовці навіть після дембелю ходять у військовій формі. Допомогти її зняти і адаптуватися до мирних буднів мали психологи. У Львові працює з десяток центрів для психологічної реабілітації воїнів. У кожній райадміністрації працюють такі фахівці. Проте більшість бійців про це не знає. А атовцям з сіл така послуга взагалі недоступна, бо їздити за десятки кілометрів на розмову з психологом зможе не кожен. Психолог Вілета Кіт, крім приватної практики, як волонтер працює з атовцями. Каже, їх до психологів переважно скеровують лікарі або приводять родичі.
Найбільше їх вражає тут те, що невизнання того великого внеску, який вони там докладають, невизнання цих втрат, цього болю, смертей. Що можу порадити родинам? Про це треба говорити. Якщо ваш чоловік чи син про щось починає розповідати, майте терпіння не випитувати, але вислухати як мінімум.
На її думку, при військкоматах мали працювати психологи та психіатри і кожного демобілізованого тестувати. Тільки так можна виявити синдром війни і спробувати зарадити біді. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львівщина, ТСН 1+,1.